Передісторія Пеннівайза, ядерний апокаліпсис, новий відьмак, продовження чорного телефона, нашестя трукрайму, напад штучного інтелекту на людство та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про всі найцікавіші прем'єри жовтня. Геловінських новинок цього року на диво буде небагато, тому діліться чимось атмосферним у коментарях. Донні Дарко, готичні казки Тіма Бертона, класичні жахастики чи нова хвиля, спадковість, відьма і тому подібне. Що ви обожнюєте переглядати? Як завжди, дякую за підтримку на Патреоні чи безпосередньо в Ютубі. І всім приємного перегляду. Буде цікаво! Відкриває жовтень кримінальний атракціон під назвою «Брудна гра» від справжнього гуру бадімуві Шейна Блека, відомо вам по смертельній зброї, злочинно недооціненому поцілунку на виліт та крутим чувакам. У центрі нової пригоди опиниться професійний злодій у виконанні Марка Волберга, який разом з новоспеченою командою Лакітом Стенфілдом, Розою Салазар та рештою різношерстних осіб, що готові як допомогти, так і встромити ніж у спину, націлився на стародавній дорогоцінний скарб. На горизонті з'явиться нью-йоркська мафія, могутній диктатор та найбагатша людина планети. А сама злочинна авантюра буде нашинкована інтригами, драйвом, вибухами і фірмовим гумором. Напарників цього разу фігуруватиме значно більше, але, гадаю, Шейн, як і завжди, ефектно приборкає цей хаос. До речі, за основу постановник використав книжковий цикл Паркер. Ви можете пам'ятати розплату з Гібсоном та Паркера Стейтема, хоча «Брудна гра» заміксує низку творів і, можливо, подарує нам щось оригінальне. Монстр. Гучна антологія Netflix про серійних вбивць після Джефрі Дамера та братів Менендес повертається з новою главою, яку Райан Мерфі присвятив черговому психопату, що породив купу кіношних антагоністів від психо й техаської різанини бензопилою до мовчання ягнят Еду Гейну. Цього разу події розгорнуться в п'ятдесятих роках довкола, здавалося б, звичайного фермера, який насправді виріс відрізаний від світу під гнітом матері. І саме це поступово завело чоловіка на кривавий шлях від убивств до розкопок на кладовищі та божевільних перформансів із людськими рештками. Трейлер нового сезону справляє сильне враження. Він темний, химерний, напружений, жахаючи переконливим образом Чарлі Ганнема. Здається, на нас чекає наймоторошніша глава і, можливо, навіть найвражаюча. До речі, Райан Мерфі вже працює над новою історією монстра, яка зосередиться на не менш відомій постаті Лізі Борден.
Стів. Емоційна історія познайомить нас із директором школи для проблемних підлітків Кіліаном Мерфі, який, борючись із внутрішніми демонами, намагатиметься вберегти заклад від закриття. Цікаво, що події фільму розгорнуться протягом однієї доби, коли Стів стикається з тиском чиновників, журналістами, власними проблемами і драмами учнів, особливо хлопчака на ім'я Шай. Трейлер одразу відправляє нас у коридори школи, де все тріщить по швах, атмосфера нервова, тотальний хаос пронизує кожну секунду, а Кіліан Мерфі, рятуючи школярів, спасає себе. До речі, оскароносного актора нахвалювали на кінофестивалі в Торонто за дику емоційність, а сам фільм зустріли вісімдесятьма відсотками свіжості на томатах. Трон Арес. Продовження культової франшизи із цього разу значно темнішою атмосферою завдяки Евану Пітерсу познайомить світ людей з надзвичайно розвиненою програмою, досконалим солдатом. Проте штучний інтелект Арес, як і у свій час Skynet, не просто виконуватиме команди, а почне мислити, сумніватися і мріяти. Навіть головний конектор серії, персонаж Джефа Бріджерса, буде шокований, а сам світ опиниться на межі краху. У промо вистачає неону, хоча кольори змінилися, шаленої швидкості, вибухів і непоганих кадрів, але бракує того самого вау-ефекту, і це навіть не через відсутність космічного саундтреку від Daft Punk. Поки для мене це просто атракціон без глибини спадку Джозефа Косінські, хоча обіцянок від творчої команди лунало багацько, і надії на гідне повернення у фантастичний всесвіт не згасли. Салаги. Netflix ще не поділилися повноцінним трейлером, але кумедний тизер дає зрозуміти, що на нас чекає драмеді про морпіхів. Події розгорнуться в дев'яностих, коли хлопчина, якого в школі регулярно занурювали головою в унітаз, вирішив піти в морську піхоту. Його мама Віра Фарміга скаже, що він помер, щоб краще продавати б'юті-штучки, а навчання виявиться аж ніяк не простою прогулянкою. Буде багато тренувань, крику сержантів, чорного гумору і суворої реальності. Можливо, щось у дусі цільнометалевої оболонки Стенлі Кубрика під класичним глянцевим соусом Netflix. Автобус у вогні. Фільм розповість правдиву історію про стихійне лихо, яке у дві тисячі вісімнадцятому накрило Каліфорнію, забрало сотні життів і тисячі домівок. В центрі сюжету опиниться Меттью МакКонахі, простий шкільний водій, який разом із вчителькою у виконанні Америки Феррери має врятувати дітей із смертельної пастки. Меланхолійний трейлер миттєво набирає обертів, автобус влітає в полум'я, навколо дим, крики та суцільний хаос. І це не якийсь блокбастер з героями в плащах, а історія про героїзм звичайних людей. Ну ви розумієте, емоційно напружена поїздка на реальних подіях, та ще й з МакКонахі за кермом.
До речі, щоб не загубитися в потоці прем'єр, я рекомендую КіноРейтинг. Там можна відстежувати, що вийшло, що скоро вийде, що варто подивитися і що вже всі поховали у відгуках. Це платформа українською в стилі I M D B, де кожен може не просто читати, а й впливати на створення якісного українського майданчику для кіноманів. Дійсно крутий проєкт, і він дуже потребує вашої активної підтримки. Тому обов'язково переходьте за посиланням під цим відео. Незламний. Вперше за довгі роки Двейн Скеля Джонсон не рятує планету, не прикидається коміком і не ганяє на тачках. У спортивній драмі актор перевтілиться на Марка Кера, легенду М М А та U F C, відомого як The Smashing Machine. Його боялися суперники й обожнювали глядачі. Фільм відтворює злети й падіння легенди спорту, перемоги, поразки, залежності, зламані стосунки, сумніви і справжню гру на виживання. Поруч із Скелею в кадрі буде Емілі Блант, а також реальні спортсмени, включно з нашим Олександром Усиком. Так що Don't Push the Horses, стрічка, що отримала срібного лева за найкращу режисуру, обіцяє показати хороший неклішований бій, а не те, до чого ми звикли в подібних жанрових історіях, коли герой падає, не здається, встає і отримує пояс. Останній рубіж. Новий масштабний серіал від яблучного сервісу перенесе нас у льодяну пустелю Аляски, де літак, заповнений в'язнями, зазнає катастрофи. Місцевий маршал Джейсон Кларк намагатиметься захистити богом забуте поселення та впіймати злочинців. Загалом серіал виглядає ефектно й дорого, з претензією на телевізійний хіт. Сюжет моментами перегукується із служителями закону дев'яносто восьмого року. Літак, аварія і пошуки ув'язненого із загадковим бекграундом. Все на місці. До того ж, змов тут також вистачатиме, адже одним із його творців виступив автор хитросплетеного чорного списку. Мердо «Смерть у сім'ї». Творець популярного удавання переніс на екран ще одну реальну кримінальну історію для Hulu. Стрімінговий сервіс поки що не поділився першими кадрами, але відомо, що події розгорнуться довкола впливової сім'ї Мердо з Північної Кароліни. Багатство, престиж, адвокатська імперія. Проте увесь цей лоск приховує темні секрети, які спливатимуть на поверхню після трагічної аварії сина на човні. Далі підозрілі смерті, фінансові махінації, брехня й велика сімейна драма, що швидко перетворюється на справжній трилер. Одним словом, все, що так люблять фанати True Crime. Чорний телефон. Незважаючи на, здавалося б, чітку фінальну крапку, непоганий, майже камерний містичний трилер отримав продовження, яке цього разу базується на неопублікованих ідеях сина короля жахів Джо Хіла.
Події розгорнуться через чотири роки. Подорослішавший Фін досі намагається повернутися до нормального життя, а його сестра страждає від моторошних снів про зниклих дітей, телефони і засніжений табір, куди вони й відправляться. Саме тут розпочнеться чергова гра на виживання, адже персонаж Ітана Хоука повернеться не просто як маніяк, а як зловісна сутність в дусі Фредді Крюгера. Трейлер демонструє лише зав'язку і не розкриває зайвих деталей, а атмосферою він нагадує мої улюблені старі добрі ретро-слешери. Все за канонами: темрява, несподівані крики та містичне зло. Дійсно кортить дізнатися, що з цього вийде. Диявол під маскою. Стрімінговий сервіс Peacock у жовтні підкине ще один правдивий жах – історію Джона Вейна Гейсі. Так, того самого сумнозвісного клоуна, усміхненого сім'янина і водночас одного з найжахливіших серійних вбивць С Ш А. Жахіття, які чинив Пеннівайз на мінімалках, відомі багатьом із вас, тому творці серіалу вирішили перевернути правила гри. Вони ставлять у центр не монстра, а людей навколо нього, жертв, їх родини, поліцію, судові баталії і все в цьому стилі. Історія обіцяє бути моторошною, але не просто шокуюче кривавою. Це буде психологічна гра в дусі мисливців за розумом. Я не залізна. Чорна драмеді від А двадцять чотири, яка стала справжнім хітом кінофестивалів, зібравши дев'яносто чотири відсотки свіжості на томатах, познайомить нас із героїнею Роуз Брін, типовою людиною, життя якої перетворилося на катастрофу. Вона намагається розібратися з таємничою хворобою доньки, відсутністю чоловіка, максимально напруженими стосунками з психотерапевтом та іншими численними проблемами. Ну ви розумієте, біжиш ніби білка в колесі, усе навколо валиться, а швидкість тільки збільшується. Практично життєвий жахастик, який ентузіасти кінематографу А двадцять чотири, схоже на все, цікаво обіграли. Будинок з динаміту. Кетрін Бігелоу, перша жінка, яка отримала Оскар за режисуру, після семирічної перерви взялася за політичний трилер з присмаком актуальненької ядерної загрози. Кетрін знову досліджує тему війни, але цього разу з майбутнього Третьої світової. За сюжетом у С Ш А летить невідома ядерна ракета, і глядачі у реальному часі на реакцію є шістнадцять хвилин спостерігатимуть за тим, як представники влади, серед яких у коротенькому тизері можна помітити Ребеку Фергюсон, Ідріса Ельбу та Джареда Гарріса, напевне, будуть вирішувати, що робити. І благо це художня історія, тому, сподіваюсь, С Ш А не тільки виражатимуть занепокоєння і слова підтримки, але й діятимуть цікаво як. До речі, «Будинок з динаміту» хоча й не отримав нагород у Венеції, але фільм зустріли добре, навіть охрестивши переконливим та безкомпромісним трилером.
Мер Кінгстауна, четвертий сезон. Джеремі Реннер повертається до ролі сірого кардинала злочинного містечка. Я пропустив минулу главу, тож пишіть, як вона, чи не втратив олдскульний кримінальний серіал запалу. А в продовженні, принаймні як запевняє творча команда, ставки мають злетіти ще вище. І за це відповідатиме відома всім вам дружина Тоні Сопрано Еді Фалко. Ласкаво просимо до Дері. Приквел культового жахастика Стівена Кінга нарешті дістався до екранів. Його події розгорнуться в шістдесятих, орієнтовано за двадцять сім років, канонічний період сплячки вбивчого веселуна, як клуб невдах вперше зіткнувся з Пеннівайзом, принаймні у кіно. У фокусі камер опиниться нова група дітей та цього разу дорослих, які на тлі загадкових зникнень розгорнуть розслідування, що й приведе всіх нас до головного – історії становлення жахаючого клоуна. Загалом «Ласкаво просимо до Дері» виглядає дуже стильно і атмосферно. Я обожнюю оригінал, класичну кінгівську формулу та й ретро-жахастики, тому дуже хочеться, щоб серіал не розчарував. До речі, великодок до інших творів короля жаху вистачатиме, адже в трейлері вже можна помітити автобус до в'язниці Шоушенк і моторошний туман. Серіал виходить двадцять шостого жовтня, і якщо все вдасться, на нас чекатимуть ще два сезони, які розгорнуться в різних часових періодах у тридцятих роках і на початку двадцятого століття. Таємний орден. A M C продовжує переносити на екран культовий всесвіт Енн Райс, і після інтерв'ю з вампіром та майферівських відьом взялися за Таламаска. Це місцева секретна організація, що стежить за всіма надприродними створіннями від вампірів до перевертнів. Головним героєм виступить молодий юрист, звичайний хлопчина, якому запропонують квиток у світ давніх архівів, корпоративних інтриг і надприродних таємниць. Серіал заміксує нотки шпигунського трилера та готичної містики, що звучить непогано, а головною родзинкою стане те, що Таламаска напряму перетинатиметься з іншими проєктами у всесвіті Енн Райс. Це буде справжній кросовер. Дорога на цвинтар. Після успішних кульгавих коней, які, можливо, не стали масовим продуктом, але точно очолили свою нішу, яблучний сервіс взявся за адаптацію чергового роману Міка Герона. Apple ще не поділилися промо, але явно мріють з цієї співпраці витиснути ще один жанровий хіт. Сюжет же має розгорнутися після вибуху в тихому передмісті. Рут Вілсон намагатиметься знайти зниклу дівчинку. Вона найме приватного детектива, героїню Еми Томпсон, і цей тандем зануриться у складні змови, військові таємниці та приховані зв'язки між живими і мертвими. Це, якщо що, не про містику.
Відьмак. Головна біль всіх фанатів книг та ігор повертається з четвертим сезоном та оновленим мисливцем на монстрів Ліамом Гемсвортом. Netflix не поспішають ділитися, що дивно для одного з найдорожчих у світі серіалів, промоматеріалами, як і визнавати свої помилки. Команда все ще вважає, що відхід Кавіла – це крутий шанс перезапустити серіал. Тому відомо лише те, що після кульмінації наше тріо опиниться по різні боки війни, кожен із власними демонами і ворогами. Цікаво, на вас чекає легендарний персонаж книжок – вампір Регіс, якого у класичному стилі для максимально вірного лору серіалу зіграє блідий, худорлявий чоловік з горбатим носом. Це, звичайно, Лоуренс Фішборн. Також не варто забувати, що один з восьми епізодів сезону повноцінно перетворили на мюзикл із любистком в головній ролі. Жаль тільки, що нікчемний спін-офф «Щури», який відзняли, назвали катастрофою і хотіли впихнути у Відьмака, випустять окремо як повнометражний фільм. Тож, хоча і без деталей, як бачите, Франкенштейн із Рівії буде насиченим. До речі, пишіть, чи переглядатимете Відьмака, чи вже поставили хрест на адаптації, адже фінальний п'ятий сезон вже знімають. Амстердамська історія. Кримінальний серіал розвиває сюжет навколо власника мережі кофішоп, закладів, які можуть легально продавати канабіс. Чоловік будує успішну імперію, щоправда, здається, не враховує одного фактору, що його дружина, колишня поп-діва, дізнається про зраду і вирішить забрати все. Творці описують серіал як суміш Breaking Bad і Спадкоємців, тільки з європейським вайбом. Звучить, чесно кажучи, надто амбітно, але в амстердамській історії, як засвідчує жвавий тизер, точно не бракуватиме інтриг, змов, афер та конфліктів. Бугонія. Після марафону абсурду у видах милосердя цей тяжкий не тільки завдяки хронометражу альманах мені не те, щоб зайшов, Йоргос Лантімос повертається на великі екрани. Емма Стоун і Джесі Племонс знову в строю, а сама історія, як я вже розповідав, переосмислює південно-корейську стрічку дві тисячі третього року «Врятуйте зелену планету». За сюжетом фанати шапочок з фольги вирішили врятувати світ, викравши керівницю корпорації, адже вона нібито не просто успішна леді, а небезпечний прибулець під прикриттям, що планує знищити землю. Конспірологічна пригода, принаймні на етапі трейлера, драйвова та інтригуюча. Багато недовіри, параної та чорного гумору, що межує з жахом. Класика Лантімоса одночасно дивує, веселить і тисне на нерви. А найцікавіше тут, хто монстр, а хто жертва. І відповідь залежатиме від того, наскільки далеко постановник відійшов від фіналу оригіналу, який безумовно здивував. А зараз саме час натиснути на вподобайку та залишити коментар, що сподобалось і що плануєте переглянути. Дякую за вашу увагу, гарних вихідних і до наступної суботи.